Бердичівською землею пройшли інформаційні теле- й радіоестафети «Вірність кордону» та «Пам'ять і примирення». Започатковані у 2010 році обласною телерадіокомпанією та Житомирським обласним осередком Товариства українських офіцерів і ветеранською організацією воїнів-прикордонників, естафети мають на меті донести сьогоднішньому і прийдешньому поколінням українців думку про те, що часи Великої Вітчизняної війни не повинні стертися з народної пам'яті. Свого часу естафетні символи, диски з фактами про воєнні події на Житомирщині та відеосюжетами за участю ідейного натхненника акції, голови Ради ветеранів Житомирського прикордонного загону В'ячеслава Пузовікова, Бердичівському району передали із сусіднього Чуднівського. І ось у районній бібліотеці приймали у гостях ініціаторів естафети. Саме у липневі дні 41-го на території Бердичівщини розпочалися воєнні дії, тож проведення такого заходу, на думку посадовців району, є символічним.
Сьогодні, на мій погляд, проблемою в нашій державі є недостатньо високий рівень патріотизму наших громадян. Тому завдання органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і громадських організацій підкреслити роль наших радянських воїнів у роки Великої Вітчизняної війни і, безумовно, передати нашим нащадкам правду про Велику Вітчизняну війну, про героїзм наших воїнів. Тому що Велика Вітчизняна війна – це щоденний масовий героїзм на фронті і в тилу.
В'ячеславу Пузовікову, за власним зізнанням, залишається щиро радіти з того, що ініційовані ним естафети знайшли підтримку не лише у рідній області.
Уже в цьому році ту естафету, яку ми започаткували, проводили її, буде проводитись аналогічна естафета, всеукраїнська, естафета пам'яті під назвою «Слава визволителям України». Тобто наша мрія, ту, що ми колись планували, вона збулася, і зараз на державному рівні проводиться захід, який буде розпочатий в Житомирській області в жовтні місяці цього року. В жовтні місяці ми приймаємо естафетний символ «Слава визволителям України» від Київської області. І далі пойде естафета через Житомирську область по маршруту визволення Житомирщини від німецько-фашистських загарбників. А наша естафета присвячена висвітленню історії бойових шляхів прикордонних загонів в роки Великої Вітчизняної війни. Ви знаєте, що прикордонники, гріх їх упрекнути, гарно билися завжди, і їх всі поважали, навіть вороги.
Окупація Бердичівщини тривала близько 2,5 років. Місцеве населення відповіло на дії фашистів створенням підпільних груп та вступом до партизанських загонів. Лють німців, здається, не знала меж. Лише у 10 братських могилах, що знаходяться на різних ділянках автодороги Бердичів-Райгородок, інформують бібліотекарі, поховано понад 18 тисяч мирних жителів євреїв. На полях війни загинуло близько 6 тисяч мешканців Бердичівського району.
Мамо, чи чуєш мене ти, мамо? Мамо, я хочу до тебе прийти. Мамо, я рвуся до тебе, мамо, але не пускаю колючі дроти.
Своє продовження передача естафети отримала у селищі Гришківці біля пам'ятного знака загиблим сельчанам. На мітингу реквіємі говорили про Велику Вітчизняну та героїзм багатомільйонного народу, про звірства чужинців і про визволення Бердичівщини. Першим у грудні 43-го радянські війська звільнили село Садки, наступного дня Дубівку, далі Красівку, Іванківці та Семенівку. Билися за кожне село. Останнім днем перебування гітлерівців на Бердичівській землі стало 10 січня 44-го року. Після кровопролитних боїв були визволені Буряки. У світлій пам'яті перед подвигом своїх дідів та прадідів нині схиляють голови усією областю. Час приймати у себе естафету настав представникам Житомирського району. Естафетні символи Людмила Колесник передала своєму колезі Петру Кур'яті.
Щирою вдячністю приймаємо естафету від дружнього сусіднього Бердичівського району, естафету пам'яті. Хочу сказати з усією відповідальністю, що ми на теренах Житомирського району будемо примножувати пам'ять про минуле, трагічне минуле. Хотілося б сказати, що відмітити, що нема, мабуть, ні однієї сім'ї на теренах і Бердичівського району, і взагалі України, якої б не торкнулося чорне крило війни. Загинув чи дід, чи батько, чи брат, чи син, чи інші родичі. Наш святий обов'язок пам'ятати про це, цю пам'ять прививати наступним поколінням, своїм дітям, своїм внукам. І виховувати думку у них про те, що всім розмови і розлади можна вирішувати не за допомогою зброї, а за допомогою думки і слова.
Пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни учасники мітингу реквієму вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів.